Ця довга штука є, діти, трембіти. Зараз скажу вам, що треба робити в трембіти, пердіти, в трембіти, пердіти, діти, не бздити, пердіти, трембіти. А ця моцна палка, то, діти, є партка, нею длобатись у носі не варто. Це палка, є партка, це палка, є партка, стукнеш кацапа, залишиться шкварка. Йо, ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, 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 ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, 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 йо. А ця хріновіна в роті, то дримба, навіть цікава, яка буде рима, є дримба, де рима, є дримба, де рима, рима на дримбу виходить голима, а в цій вольєрі то люди пес Довбуш, на всіх він гавкає люто, що зробиш, пес Довбуш, що зробиш, пес Довбуш, що зробиш, згризе мотузку, отримає здобич. Йо, ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, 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 ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, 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 ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, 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 ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, ходи сюди, йо, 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 йо.